На Буковині трапилось чотири пожежі, одна з них з трагічними наслідками. У селі Перківці горів житловий будинок. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 50 квадратних метрів. Загоряння виникло внаслідок короткого замкнення електромережі. У Топорівцях горіла господарська будівля. Пожежу помітили власники та викликали рятувальників. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 15 квадратних метрів та не допустили перекидання вогню на поруч розташований будинок. Причина пожежі встановлюється. Ще одна пожежа мала місце в місті Чернівці та була ліквідована пожежно-рятувальним підрозділом. Увечері 7 січня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в селі Кормень. Перехожі помітили, як з житлового будинку йде дим. На той момент площа пожежі становила 60 квадратних метрів. Вогнеборці під час ліквідації пожежі виявили всередині будинку тіло власника 1966 року народження. Його направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення.